If the villain dies.
Привіт, це LING, радий вітати вас на своєму каналі. А, сьогодні в нас буде реакція така доволі неочікувана, тому що, чесно кажучи, я не очікував якогось релізу від учасниці групи Gidle на ім'я minnie. Ем, пісня називається Blind Eyes Red, двісті тридцять тисяч переглядів за три години, дуже хороший результат. Наскільки я зрозумів, що там вийде ще одна пісня, тому що я тільки недавно бачив якийсь постер, і там було сказано сьоме число цього місяця, тому, мабуть, це щось типу е, предрелізної пісні. Можу зробити отаке передбачення. Е, мені сказали, що тут буде Dark Concept, тому що по-інакшому я б не став слухати. Чому? Тому що minnie моя не найулюбленіша учасниця Gidle, у неї гарний голос, але після того, як я познайомився з деякими іншими вокалістками, я зрозумів, що вона мені не так сильно імпонує, окрім своєї подачі, ще й якби своїм голосом. У неї він дуже гарний, але якби він мені, він зі мною якось не так сильно резонує. Але це все таке. Давайте послухаємо, проаналізуємо текст. По тексту це щось має бути непримітивне, мені це подобається. Тому давайте поїхали, поїхали.
Oh no, here we go.
Там був кінь. Це схоже на коня, а в кліпі Ла-та-та, здається, саме minnie стояла біля коня. Я не пам'ятаю, там щось в кліпі таке було.
Oh no, here we go. Watch me shake it low. Everybody asking questions I don't even know. Take it soft and slow. My obsession grows.
Вся пісня на англійській.
Everybody asking questions I don't even know.
Добре, що без крінжі.
Ooh, talking real fast when I got you, baby.
Доволі атмосфер... атмосферне кліп поки.
Spending my time thinking about you lately. I can see no more, I'm blind, yeah. Tell me when you're lost to find ya. Uh, lost to find ya.
Якісь в мене вайби, oh my god, по кліпу.
Uh, uh.
Дуже багато всяких абстрактних кадрів.
You got me calling my apartment screaming, yeah, yeah. You want somebody who can touch you like I did.
От.
I'm your masterpiece, my planet as a. He put that body on me. Uh, he's sick of calling no one else. He ain't gonna call for me as I got it.
Раз, я поки не розумію, чи це приспів чи ні.
I seem to forget where I am, loving you coming over you.
Beat down on it, forfeit, blinded eyes.
Мені здається, тут є якийсь референс до Суджин, тому що це біле волосся, як в Мерлін Монро, яка подобалась дуже Суджин. Оці всякі червоні скатертини в кліпі Oh My God, здається, Суджин була з білим волоссям. Вони часто роблять на неї референси. Можливо, це, звичайно, моя шиза, але мені здається, що, можливо, моя, те... моя теорія має щось спільне з реальністю.
Look at the place I'm in. You got me FaceTiming. You got my eyes walking, my thighs stopped, and I think I'm in.
Дуже схоже на Oh My God по кліпу.
Riding, riding like I'm stunting for the money, yeah. Sick and tired of the running, ain't got funny there.
Така невеличка зернистість в картинці. Теж, здається, в кліпі було Oh My God.
Talking real fast when I got you, baby. Mm, spending my time thinking about you lately.
Люди просили, люди отримали.
I can see no more, I'm blind, yeah. Tell me when you're lost to find ya, uh, lost to find ya. Uh, uh. You got me, you got me calling my apartment screaming, yeah, yeah. You want somebody else, can't touch you like I.
Ммм, можна було цю вокальну частинку протягнути сильніше.
I'm your masterpiece, my blinded eyes. He put that body on me, uh, he's sick of calling no one else. He ain't gonna call it for me, eyes are blinded.
Дуже змінений голос.
I seem to forget where I am, when you coming over, yeah.
Ммм, не впевнений, чи це хороше рішення.
Beat down on it, forget blinded eyes. Oh no, here we go. Watch me shake it low. Everybody asking questions I don't even know. Take it soft and slow. My obsession grows. Everybody asking questions I don't even know. You got me calling my apartment screaming, yeah, yeah. You want somebody else, can't touch you like I.
Ммм,
I'm your masterpiece, my blinded eyes.
приспів в більшості це оце е, е на задньому плані.
He put that body on me, uh, he's sick of calling no one else. He ain't gonna call it for me, eyes are blinded. I seem to forget where I am, when you coming over, yeah. Beat down on it, forfeit, blinded eyes.
Ммм, це не зовсім те, що я очікував, коли мені казали, що ця пісня дарк-концептна. Тому що м- складно сказати, в чому тут дарк-концепт, окрім кліпу, чесно кажучи. І, можливо, тексту. Е, хоча, ну, текст не те, щоб якийсь темний. Ну, Люці дарк-концептна однозначно. Ця не знаю. Е, але давайте будемо судити якось в загальному по якості пісні.
У мене є деякі питання до цієї роботи. Поки мені не дуже сподобалось. Е, але ще один момент. Тут е, неповторюваний е, приспів, тобто без примітивного якогось тексту. Але при тому вже на другому приспіві я такі, мені стало набридати. Ну, це чисто суб'єктивно таке. Але, можливо, через оці саме е, є, є на задньому плані, е, це якось починає набридати. Ну, такий момент, який я так теж помітив.
Oh no, here we go. Watch me
Ем, тут майже весь е, вокал оброблений якось так ем, роботизовано, таке відчуття. Це відстійно. Це відстійно в пісні такі робити е, таку обробку звуку. Мені не подобається категорично.
shake it low. Everybody asking questions I don't even know.
Ну, тобто, тут ще більш-менш нормально, ніби приміщення в великому.
Take it soft and slow. My obsession grows. Everybody asking questions I don't even know. Ooh.
Тут можна було зробити нормальний такий треп, тут можна було зробити такий невеличкий музичний програш. Е, якось так бум-бум-бум, тому що початок він натякав на це, як на мене. Але в нас тут іде просто продовження таке.
Talking real fast when I got you, baby. Mm. Spending my time thinking about you lately. I can see no more in blind, yeah.
Окей, у нас баси фігачать на задньому плані.
Tell me when you're lost to find ya, uh, lost to find ya. Uh, uh. You got me, you got me cold.
Я, я так зрозумів, це приспів, і до нього не підводять нормально, тобто немає цього якогось підняття і так далі. Ем, от тому я перший раз і не зрозумів, чи це приспів, чи ні, тому що структура нестандартна. Це непогано. Просто в даному випадку це якось так.
On my apartment screaming, yeah, yeah.
Ну, поки не можу дати оцінку, чи це добре, чи це погано.
You want somebody else, can touch you like a
Незвичайно поки.
I'm your masterpiece, my planet as a. He put that body on me, uh, he's sick of calling no one else. He ain't gonna call it for me as a planet. I seem to forget where I am, loving you coming over ya. Beat down on it for it, blinded as it.
По суті, все наповнення приспіву — це е, вокал, який дуже сильно розширений ефектами реверберації в приміщенні. Е, це на задньому плані, це е, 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 постійне повторення. Це баси і біти, от, от на якісь, як на якійсь е, реп-партії.
Констатую факт. Чи це добре, чи це погано, не знаю.
Look at the place I'm in. You got me face
В загальному доволі характерно для дарк-концептних пісень.
I'm in. You got my eyes walking, my fires talked, and I think I'm in.
М-м-м, якби ж це не було оброблено.
Riding, riding like I'm stunting
Е, Ну, в неї ж гарний вокал, ну в неї гарний вокал, чому не можна зробити без цієї обробки не дуже хорошої, на мою думку.
for the money, yeah.
Не, не дуже вдалої, не дуже підходящої.
Sick and tired of it running, ain't gon' find it there. Ooh, talking real fast when I got you, baby.
Ну, типу, кліп такий атмосферний.
Mm, spending my time thinking about you lately. I can see no more, I'm blind, yeah. Tell me when you're lost, I'll find you.
Oh my God, там дуже багато е, робилось акцентів на якісь кро- крові, крові, тобто там е, був келих, і там було щось схоже на кров, і воно постійно то падало, то кудись виливалось. Ще дуже багато було тканини. От, е, здається, там чи чорна, чи червона тканина, вона постійно розвивалась.
Uh, lost to find you.
Е,
Uh, oh, you got me.
я таке тут бачу теж.
You got me calling my apartment screaming, yeah, yeah. You want somebody else, can't touch you like I do. I'm your masterpiece, my blinded eyes are.
Ну, от знову ж таки, другий приспів, і мені оце вже е-е на задньому плані набридло трошки.
He put that body on me, oh, he's sick of calling no one else. He ain't gonna call it for me, eyes are blinded.
Мені подобається кліп.
I seem to forget where I am, loving you coming over, yeah. Beat down on it, forfeit, blinded eyes. Oh no, here we go. Watch me shake it low. Everybody asking questions I don't even know.
Бо тут можна було додати реверберацію, як вони її зробили, відповідно, тут би було добре. І по суті, це зараз іде що? Прис, ем, програш приспіву, тобто тут чотири приспіва, по факту.
Take it soft and slow. My obsession grows. Everybody asking questions I don't even know.
Це що? Це ж приспів, правильно? Подивимося потім по тексту.
You got me calling my apartment screaming, yeah, yeah. You want somebody else, can touch you like I do. I'm your masterpiece, my blinded eyes are.
Можливо, я помилився.
He put that body on me. Oh, he's sick of calling no one else. He ain't gonna call it for me. Eyes are blinded. I seem to forget where I am. Loving you coming over, yeah. Beat down on it, forfeit, blinded eyes.
Ну, гаразд, я не знаю, чи це пререлізний трек, чи це основний трек. Ем, дуже хороша задумка, не дуже. Не дуже вдала реалізація, на мою думку, можна було зробити прикольніше, тим більше кліп зробили дуже тематично, дуже прикольно. Відповідно, не знаю, не знаю, друзі, щось, щось такого, як то кажуть. Ем, в принципі, якість звуку більш-менш нормальна. Ну, я багато відкоментував, я не знаю, чи варто робити тут, якби... Е- якийсь висновок. Давайте подивимося, що у нас по тексту. Uh, Blind Us Roll. Oh no, here we go, watch me shake it low. А, да, я, я ж це вже читав, чому я це читаю. Uh, коротше, що за текст? Не дуже дарк-концептний текст, на мою думку. От прям так суб'єктивно. Е, що я тут побачив? Саме я тут побачив е, Money. Там десь в одному моменті було. Е, да, а, вот. Вот, вот, вот. I'm your masterpiece. Е, це такий собі, як я це називаю, selfish. І там десь е, теж в одному місці був такий selfish. Можливо, я знов не розумію повний контекст, але щось я вловив якісь такі в деяких моментах нотки selfish. Ем, там одна строчка була щось про гроші, тому я теж такий, блін. Ну, щось там я хочу гроші і так далі, щось типу того. Можливо, знову ж таки, я, я не впевнений, ну просто констатую факт. Я коли перший раз читав, то в мене якісь такі нотки з'явилися, і це, звичайно, мені трошки зіпсувало враження від тексту. Але це таке. Давайте скажу об'єктивно, тут текст без тупої фігні, без ем, безсенсових повторень. Але зараз мені важливо буде подивитись на брідж. No, here we go, watch me shake it low. А, так. No, here me go. Uh, watch me shake it low. М, де ж воно тут? Де ж воно тут? Блін, це ж точно було до того. А, да. Це програш першого версу. I don't even know. Ану брідж. М, Тобто вони взяли перший куплет і його ставили в брідж. Ну, ви розумієте, що це означає. Це означає мінус е, оригінальність. Да. Тому, якби, кількість незалежного тексту трошки скорочується, тому що, якби, да.
Брідж — це перший приспів. Ем, значить, в нас є три приспіва з непоганою кількістю тексту, але це три одинакових приспіви, наскільки я побачив. А в нас є брідж, який такий самий, як другий куплет. Виходить незалежний текст. У нас є два незалежних текста. Це е, перший куплет. Тут prechorus є. Talking so fast, baby. Е, prechorus. Угу. Да. Тобто в нас є е, перший куплет, який такий самий, як брідж. У нас є е, prechorus, якого два. Логічно. У нас є три е, куплети. І в нас. І все. Стоп. Да, в нас брідж, перший куплет. А, і другий куплет. І все. Ну, тобто, зазвичай то як? Перший куплет оригінальний, е, далі йде е, приспів, зазвичай три приспіви одинакових, але перший куплет, другий куплет і брідж — це різні частини. А так як перший куплет — це буквально брідж, якби виникають деякі питання. Ну, але це вже, можливо, так, більш придирки. Просто, зважаючи на те, що тут. Зважаючи на те, що тут нормальний текст, тобто він не. Blind Eyes Red? Тут змінили заставку прямо на моїх очах, що відбувається. Е, так от, так як тут е, нормальний текст, е, я б навіть сказав, хороший, то якби мені доводиться придиратись от до таких от речей, тому що це трошки знижає кількість оригінального тексту. Але все одно це добре, це добре. Ем, по сенсу мені м- в загальному можу охарактеризувати сенс е, тексту цієї пісні як е, головна героїня е, звертається до своїх почуттів, почуття е, свого пристрасного кохання, партнера і описує всякі емоції, які виникають в нього чи в неї при їх, як сказати, коли вони разом або коли вони не разом. Можливо, тут щось є таке скучаю, не скучаю, яндере, не яндере. В принципі, це більше схоже на більш старі роботи Gidle. А я аналізував текст всіх старих робіт Gidle, і там, в принципі, було таке, там, в більшості це якісь емоційні такі качелі, люблю, не люблю і так далі. В принципі, це мені набагато більше подобається, ніж деякі тексти, ем, які останнім часом робить Gidle. Да, да, да. Ми всі прекрасно знаємо, що це за тексти. Е, ось, тому, в принципі, сенс більш-менш мені нормальний. Е, по якості тексту можу поставити сім з половиною з десяти, я б поставив вісім, або навіть вісім з половиною, якби Брідж не був клятим першим, першим куплетом. От. Е, по пісні я навряд чи буду її переслуховувати, вона в мене в голові засіла і, чесно, мені не так сильно приємно. Мені немає її де використовувати, це ні dark концепт, ні чуттєва, ні емоційна, вона абсолютно мені ніяк не імпонує. Але, в принципі, якщо сиро судити, то робота нормальна, навіть більш-менш хороша. І, в принципі, я радий, що вони зробили щось схоже на Oh My God, тому що фанати чекали. Я чекав, але я отримав не те, чого хочу. Якось так. Дякую всім, що подивилися, всіх люблю, обіймаю, не обіймаю, тому що це харасмент. Ем, зателефонуйте, напишіть людям, е, які вам дорогі, яким ви дорогі. Ем, зателефонуйте, не знаю, своїй бабусі, друзям, якщо вони в когось є. Якщо в когось нікого нема, то заходьте в телеграм-канал, напишіть, ми будемо вас раді бачити. Ем, будьте щасливі, здорові і дякую всім, що дивитесь. Бувайте. Ой.
Lay back, let 'em, let 'em build my empire. Empire, 나의 자리. 소장의 minnie 따라 해봐.